Ну, підвищення цін — це по-перше. Це саме більша така проблема. А так, в принципі. Ну, робочі місця як і не було, так і немає.
Загалом, що там у нас? Саме перше, ми тримаємося долара, правильно.
То це і, напевно, що найбільша проблема.
Тому відповідно всі ціни подорожчали. Хотілося б, звісно, краще. Що маємо, то маємо поки що.
Навпаки, в гіршу сторону помінялися.
Ніяких змін. Хуже стало набагато.
Покращень. Зміни є, але, напевно, не настільки, наскільки хотілося б тих змін. Так що йде просто переливання з одного місця в інше.
Абсолютно нікому не потрібно. Ми станемо ще більше бідними, як на мою точку зору, це неприємно.
А ще які зміни? Можливо, щось позитивне все-таки було за ці 2 роки?
Ну, я не знаю. Ну, от я вам сказала, що позитивне, що нам за бюджетники почали платити гроші. Тобто вони щось там яке. Та ви ж самі бачите, кварплата дорожча, і знову ж я прочитала, газ буде дорожчати. Хоча, можливо, якби ці всі зараз тяжко було, а потім легше було, я б нічого відносно цього не мала проти, що зараз тяжче, а потім легше.
Ну, ничего хорошего точно не поменялось в лучшую сторону.
А в гіршу сторону?
Конечно.
Що саме змінилося?
Материальное положение. Ну и вообще в целом доверие вообще ко всему, все, что происходит.
В місті загалом як стало жити?
Бачу, бачу.
Чи гірше, чи краще?
Бачу, в місті я то ще не бачу, бо так як було, так і є. Що ж тут за 2 роки так. А так зміни бачу.
Мне кажется, что особо ничего не изменилось.
В країні загалом.
Думаю, что особо ничего не изменилось.
Поступово це все. Ми ж не можемо зразу і такого заскорузлого, такого корупційного, все зразу стати демократичним, зараз все процвітати. Що ж, я назвав позитивні.
В гіршу сторону. Позитивно, так?
А негативні зміни те, що корупція поки що продовжується. Хоча на місцевому рівні що ми бачимо? Корупція де може бути на місцевому рівні? Що таке корупція? Це